Жив собі Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка, шлялася погана. 10 літ прожив із нею в злагоді та мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого у Івана вже нема охоти. Заїда його начальник, вижену з роботи. І подумав неборака: ну його все к бісу. Взяв вірьовку та й подався вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що згрібала біля хатки попіл кочергою. Ти чого? Спитала баба. У гаю блукаєш. Може, ягід захотілось, чи грибків шукаєш? А Іван махнув на неї, мов не поторочу. Я, сказав, шукаю гілку, вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась, бахуряку має, ще й начальники з роботи вигнать обіцяє. Йди сюди, сказала баба, нахилися, сину. Я у тебе із чуприни вирву волосину. Смиконула й прошептала: згинь, біда усяка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка. Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: заспокойся, сину. Полетить і твій начальник, витурять лихого. Ти начальником на службі станеш замість нього. Поклонився Іван низенько, радий до нестями. Я не знаю, чим, бабусю, розплачуся з вами. Ви життя мені вернули, може, грошей дати? Ні, сказала баба гордо, підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зі мною. Точно так, як бахуряка з жінкою твоєю. Бо інакше по-старому можу все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править.